Привіт, місто Анкона, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал ще існує. В цьому короткому відео я хочу розказати вам знову про роботу в Італії. Мої відео на різноманітні теми. Я хочу не зациклюватись на одній темі. Я стараюся ділитися з вами всім, що мені цікаво в Італії. Це Гранд-отель. Гранд-отель, палац, бачите, чотири зірки. Зараз я відійду подалі, покажу вам здалека цей Гранд-отель. Тут з видом на море, на Адріатичне море і ще з видом на залишки цих вхідних воріт у місто Анкона. Оця мурована стіна десь 14 століття залишилися, бачите, такі фрагменти цієї стіни. Тому що місто будується. Покажу вам сам палац, сам Гранд-отель. Мій YouTube канал про подорожі. Я подорожую, відкриваю для себе Італію і ділюся з вами своїми враженнями, приємними і не дуже приємними моментами. Я записувала не одне відео про роботу, де я розказувала, давала поради людям, які збираються їхати за кордон. Сьогодні теж невеличкі поради, можливо, комусь вони стануть в нагоді. Це відео більше для людей, які збираються їхати за кордон, саме в Італію, а можливо, вже в Італії роблять перші кроки. І так, ми повинні пам'ятати, що ніхто нас не зустріне тут з хлібом сіллю. Треба себе берегти. Тому що якщо ви про себе не попіклуєтесь, повірте мені, ніхто про вас не попіклується. Роботодавці про вас не будуть піклуватися. Так я працюю баданте 24 години, жінка по догляду за людиною похилого віку. Ніхто мене ніколи не спитав за 13 років, чи ти спала, чи ти їла, чи ти здорова, чи ти не здорова. Коли ти не здорова, вони дивляться на тебе косо. Ти маєш працювати як машина.
Розумієте? А коли тобі там вже недобре, зле, ти не стоїш на ногах, це нікому не цікаво. Коли ти після безсонної ночі, тому що гляділа їхню стареньку маму, ніхто тобі не скаже: піди відпочинь, приляж. Ні, та ви що, в мене такого у всякому разі за 13 років не траплялося. Вони платять гроші, ти маєш працювати. Бачите, туристичний такий вагончик, він возить туристів по туристичних місцях у місті Анкона. Зимою я його не бачила, це він почав курсувати весною, коли розпочався вже туристичний сезон. Це палац, який Палаццо Анціані для людей похилого віку. Будівля має не одне, пережила багато. Її вже багато століть. Не знаю, скільки століть, треба подивитися. Зараз я піднімуся, коли збудований цей палац, я боюся брехати. По-моєму, 13 століття побудований. Він був, цей палац, зруйнований під час Другої світової війни. Так що відремонтований. Зараз ведуться, ви теж бачите, такі реконструкційні роботи. Реконструкція. Я зараз заодно буду вам розказувати про місто Анкона. Так, ви бачите, я піднімаюся вгору. Це спеціальна ця дорожка, хто на колясці. Ви бачите ліфт, можна піднятися вище до головного храму цього міста. Тут є безплатні туалети, досить організовано, і бібліотека знаходиться в ця будівля. Вибачте, табличку не бачу, на жаль. А ось табличка. 13 століття, 14 століття. Бачите, не знаю, чи ви зможете побачити цю табличку. 1349 рік.
Мені подобається архітектура цього палацу. Будували на віки. Бачите купол храму. Цей храм, на жаль, закритий. 6 років назад був сильний землетрус, і цей храм постраждав від землетрусу. На жаль, я його не можу показати вам. І так ви маєте берегти себе, ніхто про вас не подумає, ніхто вас не пожаліє. Мені казали в свій час: тебе сюди ніхто не кликав, мої бивші роботодателі. Ну, Бог їм буде суддя. Ніколи не можна викладатися на всі 100%. І бажано не говорити на посторонні теми. З роботодавцями бажано говорити от на теми про роботу, про роботу, про роботу. Не треба розказувати багато про себе, де ви були, що ви були. Так мої роботодавці колись цікавилися, як я проводжу вільний час, коли я вільна, де я ходжу, що я була. Я кажу: in giro. In giro переводиться, ну, як гуляла. Я пам'ятаю, не сподобалося то їм. Їм треба все розказувати. Таке враження, що вони мають контролювати тебе кожну хвилину. Ви бачите, вдалині заходить контейнеровоз в порт. Його супроводжує більш менший корабль. Бачите? Я надіюсь, вам буде цікаво подивитися. Я іноді виставляю відео, як заходять великі кораблі в порт. Я зараз збільшу зображення, ви побачите. Бачите? Бог його знає, звідки цей контейнеровоз, з якої країни світу. Помаленьку рухається. Ну що, друзі, якщо вам цікаво, ви не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, я запрошую вас підписатися. Не будьте байдужими. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Деякі з наших жіночок от показують фотографію, там відео свої хати в Україну, яка гарна хата. От. Вони, італійці, цього не розуміють. Я б не рекомендувала показувати свої хороми, свої хати. Вони цього не зрозуміють. Якось я пам'ятаю, Я пам'ятаю, що я сказала, що там в мене є в Україні хата. Вони так здивувалися, що в мене є хата. Вони щось вирішили, що я, знаєш, так як бездомна. Приїхала тут в Італію <laughs> бездомна, без колу, без двора. Що я маю хату в Україні. Боже. Ой, так що я рекомендую вам поменше розказувати про себе. Краще буде. Любіть себе, бережіть себе. Ви у себе одна єдина. Ви маєте бути здорові, ви маєте нести цей хрест. Хрест, який вибираємо ми. Хрест, який ми несемо. Доля емігранта в чужій країні. Це нелегкий хрест. Ой, несем тяжку ношу. Ну що, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, покажіть, що вам воно цікаве. Я чекаю від вас вподобайок, коментарів, підписок. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія. Всім добра.